Так, ну що ж, і усі, ну що ж, так. Ну що ж, і усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. А, там висока температура, що сталося? Баба! А? Що це за крик був? Треба піти перевірити. Зараз ми підемо перевіримо. Я тільки що почав знімати відео, я вам хотів показати, що у нас тут сталося на блочному мості управління. Так от. Ну, я срочно йду зараз дивитися. Так, бум, що бум? Що сталося? Треба перевірити другий блок. Я бачу небо! Що сталося? Офигеть! В машинному залі пожежа. Я бачу перевернутий реактор! Що сталося? Що це таке? У нас було все нормально, тут бац! Я зможу додивитися. Ай, ё-моё! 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 Бахнув раз! Другий енергоблок! Друзі, у нас бахнув другий енергоблок! Капець, я собі спокійно був в блочності управління один, в блочності управління другого, першим енергоблоком, а тут бац, крики і бахнув другий енергоблок. Коротше, друзі, у нас сьогодні вже сталося, у нас правда бахнув другий енергоблок. Коротше, якщо у нас, походу, у нас інженери нажали не на ту кнопку і перегрівся реактор, і почав перегріватися реактор і бахнув. Вот до чого кричали в блочному щиті управління. Ну ладно, ну що ж, а на цьому моменті я зараз буду прощатися. Ну що ж, так. Так, ну що ж, з вами був я, Давид. Всім до побачення.